Тепер зрізаємо кіхтики великим собачкам. Тут показую, чітко видно розовенький це сосудик, і геть кончик можна зрізати. Таким от чином. В принципі, можна зрізати, прямо буде видно, де починається сосудик. Можна потрошки зрізати, зліва, справа. Краще трошки не дорізати. Я зрізаю потрошку, я вже знаю скільки. Буває таке, що кіхтик травмується. Бажано, звісно, зрізати після купання. Вони тоді м'якче, собачка розслаблена. І прибулий пальчик зрізаємо, видно? П'ятий прибулий, тут трошки більше, він не такий сосудик довгий. Так само робимо, шукаємо. Ось дивіться, який прибулий пальчик. Тут білого більше, тут можна трошки сміл-, сміливіше відрізати. І знову робимо, де темненьке, там зрізаємо. Отак воно сосудик уже видно, якщо видно, точечка розовенька. Вже вистачить, щоб не зрізати зайвого. Ну, я ж кажу, я просто вже знаю, скільки зрізати, бо це велика собачка. Все, дякую за перегляди.